Сьогодні інформаційна база поліції наповнюється інформацією про раніше засуджених осіб саме через письмові паперові документи, які направляються з відповідних установ. Іноді існують факти, коли особа звільнилася з місць позбавлення волі, однак такої інформації підрозділ поліції ще не отримав. Особа, яка звільнилася з місць позбавлення волі, залишається поза увагою поліції, що є неприпустимо. В свою чергу, розроблений концепт взаємодії, електронної взаємодії дає можливість передавати зазначену інформацію з установ виконання покарань в електронному вигляді в відповідні бази Національної поліції. Даний реєстр дає можливість вносити в електронній формі інформацію про факти вчинення домашнього насильства. Після внесення ця інформація автоматично відображається у всіх суб'єктів, які визначені законодавством. Хочу зауважити, що їх понад двадцять визначено саме законом. І це дає можливість негайно здійснювати і надавати комплексну допомогу постраждалій особі. Програмне забезпечення є корисним для поліцейських, оскільки під час реагування поліцейський проводить оцінку ризиків, він дозволяє її проводити в електронному вигляді, при цьому визначати найбільш пріоритетні проблемні питання, які виникли в родині. Окрім цього, програма працює як на стаціонарних комп'ютерах, так і на мобільних і логістичних пристроях. Це було зроблено для того, щоб вона могла використовуватися працівниками всіх суб'єктів, які здійснюють реагування факту вчинення домашнього насильства саме під час реагування, тобто вносити дані. І, звісно, тут передбачений важливий розділ – це формування статистичних результатів. Хочу звернути увагу, що не формальних, а реальних, які дають можливість передивитися реальний вклад кожного органу в реагування на конкретну подію. Тобто навколо людини створити віртуальний світ. Зазвичай це досягається за рахунок використання віртуальних окулярів і відповідних датчиків, які дають можливість відчувати торкання, дотики, удар і інші дії. Дає можливість нам з ним взаємодіяти і досягати певних результатів. Зазначена модель дає нам можливість використати і потенційно запрограмувати того правопорушника, і з ним взаємодіяти, і створити віртуальне приміщення. І, як приклад, необхідність навчання в таких великих приміщеннях, як аеропорт, стадіон, кінотеатр, де велика, повинна бути велика кількість людей, використовувати систематично для навчання тут дуже важко. Технологія віртуальної реальності надасть нам можливість його реалізувати і використовувати під час.
Технології розумного міста у Могилів-Подільській територіальній громаді. Це інноваційні рішення інтернету речей для побудови інтелектуальної мережі технічних пристроїв, що узагальнюють інформацію в єдиному центрі. Які ж безпекові інновації впроваджуються? По-перше, мережа розумних ліхтарних стовпів – це сучасний підхід до публічної, екологічної, пожежної безпеки та посилення контролю за дорожнім рухом у громаді. А ще це зручна платформа для розбудови регіональної системи відеонагляду.
Система реагуватиме на рух та скупчення людей, нестандартну поведінку, підозрілі предмети, аналізуватиме трафік, розпізнаватиме авто за номерами, кольором та маркою, людину за зовнішністю, віком і статтю, що допоможе при пошуках зниклої дитини. Системи моніторингу звукових подій для виявлення нестандартних пострілів, вибухів, криків про допомогу. Превентивного комплексу Police Assistant для запобігання вуличній злочинності. Комплекс запускатиме світловий сигнал та гучномовець на окремі дії правопорушника. Пристроїв детектування для виявлення пожеж, контролю якості й температури повітря, рівня тиші чи освітлення. По-друге, збільшення присутності поліції в громаді. Це можливо завдяки безпілотним літальним апаратам, що самостійно патрулюють за попередньо запрограмованими маршрутами, шатлам поліції, що дистанційно керують силами поліції у надзвичайних ситуаціях і мають доступ до регіонального центру управління, патрульним автомобілям із системою Wanted Detection System, що можуть використовувати чинні бази даних поліції та автоматично виявляти людей і транспортні засоби, які перебувають у розшуку. Технології розумного міста – це вищий рівень безпеки, а отже і вища якість життя у громаді.
Дає можливість нам сканувати обличчя людей і співставляти їх не тільки з особами, які перебувають в розшуку, а в тому числі з особами, які перебувають в публічних базах даних. Ми попередньо систему першу цю запустили на території міста Вінниці, дозволило нам поєднати всі камери, більшу, більшу частину камер.